Слава Україні! Давно вирішені, але якщо говорити про мотивацію, про якісь турнірні складові, то сьогоднішній матч дуже важливий для саме... Даруйте, ні-ні-ні, тут вже точно, остаточно так. Вирішено, що Леобіт. Леобіт буде суперником, а це старт поєдинку і гол від Qroduct. Вони зіграли з колективом сьомого Кодерс. Оскільки в Кодерса п'ятнадцять очок, а... Так, Леобіт, до речі, перемагав Кодерс на старті в першому турі. Отже, буде цікаво сьогодні в наступному поєдинку, чи зумів Леобіт здобути перемогу і все-таки за очними зустрічами команда переважає, а це гол від Дудаша. Дудаш зрівнює рахунок один один. Досить швидко відновлюють. Не робить, але зараз можна пробивати. Важко було це зробити з-поміж опонентів. Перехоплення ще одне чудове. І зараз обігрується воротар і вибиває все-таки. Але Дудаш чудово прочитав майданчик. І знайшов вільно, вільно, знайшов простір. Другий гол від Qroduct. Ось так от несеться команда Юрія Цибика. Зараз не так багато атак провела, але ця була справді суперників. Qroduct скучив за високими задачами насправді. Хороша передача, можна забивати. Таблиці вибування. А Qroduct натомість тепер буде в плей-офф. Хороша атака. Avenga, удар. Хороший. Петро Чорний робить рахунок три один. Точний постріл і попереду вже на два голи команди Юрія Цибика. Простріл. Читається він Петром Чорним. Павло, даруйте, Михайлом Чорним. І Дудашу. Дудаш може пробивати м'яч, але Олег Павлів повертається. Зараз сумбурна ситуація, ледь не забив.
Олег Павлів пробиває Лісний, заблокував, Павлів апелює. І в підсумку гол забивають гравці Qroduct. Я так розумію, тут також Лісний забиває. Ну що ж, четвертий м'яч тут не погоджується із тим. Віддає праворуч, поблизу на Павліва. Знову у нього м'яч. Ткаченко знову добре грає у воротах. Дудаш не дотягується, йде Віктор Ткаченко. Сьогодні і він записує гол на власний актив і передає вам, дорогі вболівальники, на такий сценарій. Важкувато сьогодні Вензі. Ну, до цього матчу двадцять п'ять голів було забито Qroduct, зараз вже тридцять. Рівно ювілейний. Знову всіма гравцями набігають гравці Avenga. У нас сьогодні такий сценарій, я думаю, до завершення поєдинку чекатиме. Забиває все-таки Avenga. І чим? Чим тут забив гравець <laughs> команди Євгена Москвіна? Я вважаю, що Дудаш пробиває в кут воріт, цілився, але... Але знову ж таки, ми всі розуміємо, що команда Євгена Москвіна завдання своє виконала. Олександр Дудаш! Знову Дудаш, до речі, дев'ятий гол в поточному сезоні забив. Найкращий бомбардир команди. І зараз може ще більше забивати. М'яч Петлак підбирає удар Олега Нагірняка. Нагірняк з-поміж двох обходить, видає передачу. Павло Чорний м'яч втрачає Дудаш. Гра продовжується. Ткаченко вдало виходить, падає зараз. Орест Патько, здається, але забиває Павло Чорний. Павло Чорний дублем відзначається. Що Qroduct дуже близький до того, щоб оформити три очки. Я думаю, цей матч можуть дивитися гравці такої позиції, то їхнім суперником буде Нептун. Цікаве буде протистояння між Нептуном і Global Logic. І зараз гряде сьомий гол, гряде, гряде і нагрів. Забиває в порожні ворота гравець команди Qroduct. Точний.
Мінімальних, мінімальних е, застережень. І тут цікаво, чи забили Avenga. Все-таки забили з другої спроби точно, тут вже будь-яких питань не виникає. Ми були підопічні Назарія Яцишина, які згодом дійшли до фіналу з Елекс, і там також золоті медалі вирішились у серії пенальті. Богдан Лісний, Богдан Лісний пробиває і восьмий гол у ворота не відправляє хет-трик, здається, від Богдана Лісного сьогодні. В цьому матчі Дудаш віддає праворуч на Павліва. Павлів Дудаш не приймає передачу, але є на підхопленні у нас Орест Патько, який забиває. чотири вісім. Не гірше за, знаєте, олімпійських ковзані... ковзанярів. Там дружина Джейка Пола в ковзанярських перегонах встановила олімпійський рекорд, тож, можливо, і так, все-таки поточний матч станом на зараз є найбільш результативним на пару між матчем. Але ось зараз саме цей матч одноосібно найбільш результативний, дев'ятий гол команди. Підтверджують це в чаті. Отже, обороняється зараз Qroduct. Ну, я так розумію, що і хет-трик є в Павла Чорного сьогодні. А це десятий м'яч, і це знову Павло Чорний. Десь десять п'ять рахунок у нашому двоматчевих в чвертьфіналі. Чекаємо на ці зустрічі. Avenga попереду, Avenga пробиває ще один гол. Це десять шість. Олег Павлів відзначається.
десять шість Qroduct перемагає, найрезультативніший матч, найбільш результативна перемога в цьому матчі, в цьому сезоні. Вітаємо підопічних Юрія Цибика і дякуємо за цей двобій також команді Євгена Москвіна Авензі. Успіхів!